У Рівненській області більш ніж на 40% збільшилася кількість хворих на коронавірус. Про це свідчать дані Рівненського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Такі ж приблизно показники і на Дубенщині.
На даний час зареєстровано збільшення випадків коронавірусної інфекції серед жителів міста на 43% порівняно з позаминулим тижнем. За останній тиждень у нас захворіло 57 осіб.
Серед хворих є діти шкільного та дошкільного віку. До початку навчального року показники були значно меншими, зазначають фахівці.
Маємо збільшення випадків серед дітей. На протязі 2 тижнів у нас є випадки серед закладів дошкільної освіти, а також серед наших дубенських ліцеїв. Ось, наприклад, в Дубенському ліцеї номер 7 маємо захворівших двоє учнів, в Дубенському ліцеї номер 8 один захворілий учень, в Дубенській початковій школі маємо один випадок захворювання серед учня, а також в Дубенському ліцеї номер 3 захворів один працівник. Серед садочків маємо випадки в третій школі, в сьомій, також в п'ятій.
Якщо влітку у міській лікарні Дубна були періоди, коли не було хворих на коронавірус, які підлягали лікуванню у стаціонарі, то зараз в інфекційному відділенні є пацієнти із підтвердженим діагнозом COVID-19.
На сьогоднішній ранок в інфекційному відділенні знаходиться 7 підтверджених випадків коронавірусної хвороби. Стан хворий ближче до задовільного, тобто важких випадків немає, хворі приблизно старшого віку. Під контролем хворі, які поступають в приймальне відділення, майже всіх перевіряємо швидким тестом на коронавірус, тобто щоб не розповсюджувалась хвороба.
Разом з тим фіксують також приріст гострих респіраторних вірусних інфекцій, що також пов'язано із погодніми умовами. Фахівці зазначають, карантинних обмежень у нашому регіоні не відміняли.
Потрібно бути пильними і при можливості дотримуватися також і дистанції, і масочний режим, оскільки збільшення коронавірусної інфекції буде продовжуватися і надалі.
Загалом у Рівненській області за минулий тиждень зареєстровано більше тисячі підтверджених випадків COVID-19 та 6 летальних випадків. Серед хворих 151 дитина віком до 17 років.